Новини фронту, і сьогодні вони стосуються важливих заяв головнокомандувача ЗСУ, які він дав одному з українських виданнів. Валерій Залужний прокоментував статтю німецьких журналістів про новий контрнаступ української армії, і його реакція на таку інформацію цілком зрозуміла. Війна – це не шоу, а людське життя. Разом з тим головнокомандувач заявив, що ситуація на фронті не є патовою.
Це війна, я не можу казати, що я планую, що ми будемо робити. Бо інакше це буде шоу, а не війна.
А ви бачили заяви?
Ціна, якому людське життя, про це не можна казати жодного разу.
Розтлумачив Валерій Залужний ситуацію з мобілізацією. За його словами, її треба не посилювати, а повертати у ті межі, в яких вона працювала раніше. І основне те, що нашим бійцям на передовій зараз потрібна допомога.
Її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, які працювали раніше. Тому що зараз це, скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати, їх має хтось допомагати, і вони зараз, ну, з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно.
І наостанок про знайдений у кабінеті головнокомандувача пристрій для прослуховування. Валерій Залужний підтвердив цей факт і сказав, що це приміщення вже давно не використовували. Але саме сьогодні він планував там зустріч, тож, ймовірно, саме під це і розмістили апаратуру. Але її вчасно виявили.